Приветики. Приветики, пістолетики.
Перша нота, нота до, наливайте оці до.
Всі посилання я добавила. Щось мені не подобається музика. А, 4-0! Женя, май совість. І Бога в серці. Що тут робиться? Суху? Ну, поки що да. <laughs> Як би це не було прикро визнавати. Шустер, обережно. Отак, давай, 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 нажимай, нажимай його. Блін, патрони кінчились. Колдуємо Міші kill. Міша, давай! Міша! Не наколдували. <laughs> Плазує, плазує. Ого, дивіться, дивіться, що робить. О! Це як тільки що було? По ножкам? Там було видно ножки, я нічого не бачила. Капець. Ні, я думаю, що треба Мішу забанить. <laughs> Міша тік-ток передивився? <laughs> Можливо. Давай, Міша, ти маєш зробити kill. Я казала, що ти зробиш kill. Будь ласка. Зроби, будь ласочка. Не вистрелюй патрони, бережи! <laughs> Міша кипішує, жесть. О, хорош! Гадання на картах, таро, передбачення долі, пара Сергій плюс Іванка, чи будуть разом. Ну, коротше, ви поняли. Зараз ще Женя робить один kill. І... Блін! Згортаємо контору. <laughs> Не получиться в нас нічого.
Друга нота, нота ре, нас горілка не бере.
Ну що, з Богом. Блін, в мене знов чорне. Бачите? Ну, будемо дивитися з спецефектами. <laughs> Це не чити. Ні, то ж ми все бачимо. Вони ще ніхто kill не зробили, хлопці. Скільки можна сидіти ждать? Кого ви ждете? Хвилина пройшла, <laughs> зробили один kill. Пацани, треба серйозніше цей. А для кого гроші — це мотивація дуже жорстка? Для всіх. <laughs> Хочеш жити, іди працюй, заробляй гроші. Так що, хлопці, працюйте, працюйте. 3-2 несерйозно, блін, півгри програли, 3-2 в них. Хто не ризикує, той що? Не виграє в турнірі. Оп-оп-оп. Full хпшні ходять, що один, що другий. <laughs> Ноль damage. Хочеш жити, грай в турніри. Ого. Блін, то якась нова приказка. А Дамір, по-моєму, лівнув з нашого клану. Будемо за його вболівати чи ні? Якщо він лівнув з клану. Що ж скажете? Який ми винесемо вирок? Ні? Все, не вболіваємо. <laughs> <laughs> Я не пам'ятаю. Мені здається, що лівнув. Ну це так, по моїй старій пам'яті. Блін, ви хоч не ображаєтесь, що якщо я знаю ваші реальні імена, я кажу на вас по імені? Мені так простіше, я старовір. <laughs> А то ваші оці букви ще не так прочитаєш, ще такі іноземні. Golden Boy. Ображаєтесь? Блін, та в тебе ж нік УКС Сергій. Що на тебе казати УКС Сергій? <laughs> Подивіться наглядний приклад, як переправляє цей Т9. <laughs> Він пропонує, бо ліворуч з клану. <laughs> Блін, він проігрує, бо лівнув з клану, мало буть. Ох, цей же Т9. Прекрасно. Супер-пупер.
Третя нота, нота мі, наливаємо самі.
Блін, Ярик, це твоя справжня фотка? <laughs> Ярик, це ти? А ти пес чи дитина? Хто ти? <laughs> Ти пес чи дитина? Хто ти на цій фотці? Не грузить фотку. <laughs> Давайте, будемо підтримувати Інну! Ярик, не в обіду, просто Інна наш соклан, модер, кент, майже хрещена мама моєї ще не існуючої дитини, так що вболіваємо. Ти п'яний. <laughs> Ярик п'яний, Ярик. Бачок потік буде, певно. <laughs> Блін, грьобані текстури, гляньте, гляньте. Для мене Ярик просто неіснуюча людина. Вибачте, я не контролюю оці вимахування мого геймулятора. А, Ярик же ж п'яний. Того він так світиться від щастя. <laughs> Ого, Інна дала Інна виграє 5-1! Дайте я переключусь на Інну. Сергій, давай поміняємося. Сергій, подивись, будь ласка, за цим хлопцем. То ти з Інни Ака? Що, серйозно? А як ти пишеш і стріляєш? Однією рукою граєш? Блін, я поняла. Двома телефонами. Одною рукою в телефоні оце. Лайки, певно, мені ставиш, да? А ніхто лайка не хоче поставити. О, Android ставить ще й лайка, бачите? Зараз вб'є цього і ще й лайка поставить. Дивіться, магія! Магія! <laughs> 4 кіла ще можна бекнути. <laughs> Якщо Ярик буде дуже сильно крутитись, то він може бекнути там, да, ну в нього ж, ну ви пам'ятаєте, да, Ярик. Інна хорош! Ярик, давай, давайте нам fight такий на останніх секундах. Ах! Ох, таке мені подобається. Блін, в першому турі такі заруби, це дуже файно. Yes!
А четверта нота фа, ох і випала лафа.
Опять він! Опять він тут! Він опять тут! Ну він опять тут! Це магія якась, я не знаю, що ти за чаклун, що ти за колдун.
<laughs> Що їв Вадім в дитинстві, що він попадає в кожен турнір? Що він їв? Так, Легбро одного підтримки маловато. Того мумія не цей, поки що не виграє. Всі вболівають за Вадіма, да? О! Блін, ладно. Легобро мощну підтримку має. Так, Вадім вже навіть не на стріли розщедрився. Чи він до цього теж стріляв? Я ж щось не звертала уваги. Тепер Вадім, блін, що зараз візьме і виграє цей знов турнір. Скільки можна, Вадім? Ну скільки можна? Ми раді за тебе, але не від цього серця. Так, поки що в нас 4-4. Прекрасно. Як я люблю рівні рахунки. Особливо, коли вони в кінці. Смачно тоді так дивитися. Коли вже руки трясуться, коли вже піт стікає навіть не тільки з лоба, а й з спини, з шиї, з живота. Оце прекрасний момент. Побільше б таких. Мені подобаються такі ефіри, де я нічого не роблю, не напрягаюся. Ого, дивіться, як <laughs> підкрисив, хорош. <laughs> Файно. 28-27. Ну, дивіться, останні секунди. Давайте, каприз, не вмріть! Не вмріть, просто... Ні, <laughs> не вмріть. Боже, тут же паніка, мені здається. Паніка! О, виграли на останніх секундах! <laughs> Сама солодша перемога. Хорош, вітаю!
П'ята нота, нота соль, розбиває алкоголь.
Так, треба відсидітись, підживитись. <laughs> Оп, здоров'я підбавилось трошки. Знову файти. За сонце? А, то в нас кажуть, ну і ми так казали, як були малі, ми завжди казали, згадай гамно і ось воно. А це Міша більш таку лайтову версію. Згадав промінчик, ось і сонце. Це можна в якихось таких, не знаю, більш неформальних бесідах. <laughs> А, ти й так казав. Це, коротше, залежить від того, з ким ти говориш. Де це використати краще. Якщо ти десь на діловій зустрічі на співбесіді, то якось сказати «згадай гамно і ось воно», то не дуже зручно. <laughs> Про керівника можна казати промінчик версію, так воно трошки буде лайтовіше. Не вгадав? Оп. Не вгадав? Оп, не вгадав. Та що ж таке? Женя, як то хоче... Як то воно називається? Ну, якось називається по науковому, тому ігровому. Що він, типа, на випередження стріляє. Як це називається? Як це називається, чуєте? А, преф, да, префи дають. Точно, точно. Дякую. Женя хоче так, типу, як то вгадати, чи що, не знаю. Блін, це ви шарите, молодці.
Ох, єма, ви бачили, яку сальтуху крутанув? Оце крепко було. <laughs> Якби таку сальтуху в real life, то там би мінус всі суглоби. Ох, лягабро, ох, піджидун, дивіться, який. Підіждав. І підісрав, виходить. А все одно там саме сидить. От. Лягабро має хороше терпіння. Але мало. О! І везіння! Я думала, не доб'є.
Шоста нота, нота я, закрутилась до лебедя.
Оце кайфушки. Сидіти, дивитися, як хтось грає, їсти винограда, слухати музику. Ще й навіть з кимось балакати, а не сама з собою. Оце прикольно. Хоч якесь різноманіття в житті. Давай, Інна. Ей, що? Хорош! Дивіться, яка тигриця. То конкурентка цьому Легабро. <laughs> Так, з якою твариною у вас асоціюється Вадім? Інна у нас буде тигриця. А Вадім? Накиньте варіантики. Хорош! Диви, диви, диви. <laughs> Молодець. Вадім це хто? Медоїд? <laughs> Maybe. Змія? Кабанчик? Сила! Інна сила, да. Безстрашний і б'ється до кінця. Хорош. Медоїд. <laughs> ТДМоїд. Він 30 секунд. <laughs> Інні треба просто ще один kill зробити. Ай, блін, ну Інні чуть-чуть не хватило. Да, ну це вже навіть якщо kill, то це вже точно не перемога.
Сьома нота, нота сі, ми розлазимось усі.
Артем виграє вже втричі, має більший рахунок. 9-3. І зараз робить ще четвертий kill, походу. Ой, четвертий, кажу, 10-й. Да. 10-3. Офігеть, оце сила. Зараз Вадім надолужить, побачите. Дивіться, во вже один відіграв. Ще зараз. Та-та, зараз. Туди-сюди і 11 кілів буде. Зараз буде все вирішуватись на останніх секундах, побачите. Push-push, Вадім, давай. Твій push зараз виграє тобі kill.
Блін, а може і ні. Да, виграв, бачили? Пуш-пуш, і все. І піш-піш. 10-13, вже відстань не така велика. Артема є всі шанси. Головне, щоб зараз не перенервувати. Ну да, все. Да, Вадим не відіграє 6 кілів за хвилину. Це Unreal. Блін, у нас буде новий переможець! Боже, нарешті. Нарешті засталося. <laughs> Нарешті це не Киркіс і не Вадим. Вітаємо переможця! Lazy Boy не такий вже й Lazy Boy. Робочий парубок. Переміг з робочим рахунком. 17, 12, да? 13. Чуть збавила одне очко Вадиму. Прикиньте.
Знову нота, нота, то напилися от і до.
Так, Женя, ага, так. Подождіть, подождіть, Жені треба чутки навернути. Оп! Закусив. Давай. Закусив. Женя без закуски. <laughs> Ой, тут лучше подивіться, як Інна роздає. Подивіться, 11-3. Арчибас, ти ну, це вже трохи бійся. Це Інна зараз як виросте. Диви, в 4 рази більше. Женя, срочно треба зробити кіл, бо треба стопку. Не треба гріть в руках. Отак, все, так. А... Давай, Женя, щоб ще одненьку. Інна, піддайся. Ай. Ну, Женя вип'є за перемогу Інни. <laughs> Та й все. А ні, дивіться, ще встиг. Хорош. Вітаємо Інну. Красотка. Блін, Інна для мене сьогодні відкрилась зовсім іншої сторони. Крепко, крепко, Інна. Все, дуже дякую. Дуже дякую вам за те, що прийшли, за те, що побули. Все, всім гарних снів. До нових зустрічей. Все, па-па. Па-па. Па-па, па-па. Па-па, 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 па-па.